Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин новина застала всіх зненацька. Можливість того, що Андрій Ярмоленко замінить Олександра Шовковського на посаді головного тренера київського «Динамо». Але не хвилюйтеся, Ігор Суркіс не залишив цю історію непоміченою. Тож підпишіться на наш канал, поставте лайк, щоб підтримати нашу роботу, і давайте перейдемо до деталей. Все почалося двадцять п'ятого жовтня, коли деякі в українській пресі повідомили, що Ярмоленка розглядають на посаду головного тренера київського «Динамо». Новина швидко поширилася та викликала чималий ажіотаж серед уболівальників. Але президент Ігор Суркіс вирішив прямо та прямо покласти край цій справі. Це повна нісенітниця, і я не коментую нісенітниці, сказав Суркіс. Іншими словами, на даний момент немає жодних шансів, що Ярмоленко стане тренером. Шовковський твердо стоїть на своїй позиції, навіть під тиском через нещодавні результати. Варто пам'ятати, що Шовковський очолює команду з грудня дві тисячі двадцять третього року та виграв чемпіонат України сезону дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий, перервавши період без титулів, який тривав з дві тисячі двадцять першого року. Що стосується самого Ярмоленка, то вже деякий час точилися розмови про те, що він може стати спортивним директором «Динамо» після завершення кар'єри. Але, за останніми повідомленнями, зірка змінив свою думку, принаймні поки що він не має наміру займати жодної посади в клубі. Чи хотіли б ви бачити Ярмоленка на роботі в «Динамо» в майбутньому, можливо, як тренера чи директора? Залиште свою думку в коментарях і не забудьте підписатися, щоб бути в курсі всіх подій нашої команди. З найкращими побажаннями і, як завжди, слава «Динамо»!